Перші 100 днів роботи на посаді начальника Дружківської міліції відзначив Артем Крищенко. За його словами, попри непросту соціально-економічну ситуацію, загальний рівень злочинності у місті знизився. Було розкрито резонансне вбивство, скоєне в одній з багатоповерхівок.
Уровень преступности упал. В среднем где-то процентов на 20, если так не даваться точно цифры, где-то на 20% упало. Но уже небольшое, но достижение. Тяжкие резонансные преступления все раскрыты. Последнее убийство, которое было резонансно, ну, жестоко, в течение недели сотрудники горотдела раскрыли, задержали уже. Лицо, совершившее, оно арестовано.
Також було виявлено посіви конопель на городі місцевого мешканця. За гарний врожай чолов'яга може отримати до 5 років позбавлення волі.
Урожай конопли 181 куст. Только каждый куст длиной по 4 метра. Изъяли у жителя Дружковки, высадил. Все это есть, провели экспертизу, все подтвердилось.
Приносить свої плоди і співпраця з населенням. Завдяки пильності городян задокументовані випадки незаконної торгівлі спиртним та сигаретами. А останнім часом правоохоронці спільно з іншими державними структурами відвідують тимчасових переселенців.
И я так понимаю, эти рейды будут теперь постоянно. Вот сейчас мы будем составлять график и проверять все адреса, учитывая, что очень большое количество переселенцев. Будем задействовать большую часть сотрудников горотдела для этого.
У найближчих планах начальника міліції спільне патрулювання міста з представниками засобів масової інформації.